Фільм про зомбі апокаліпсис. Фільм почався. Так, погуляю собі трошки отут. Я не знаю, я правда не тут живу, просто сюди приїхав попрацювати. Я вже після роботи прийшов, втомився. Думаю, собі трошки прогуляюсь. Звідки? Чорт, валим! Хоча чую, я валю. Я сховався сюди зразу, щоб знайти собі якусь пушку. Так, в мене є ось такий автомат. Я ще з СССР живу, це добре. Потім зроблять в мене так, щоб я помолодів. Надіюсь, в когось є таке зілля, бо я ще старий дуже. Так. Я ще був в 45-му році. Вали звідси! Вали звідси! Це пушка з Другої світової! Так. Ну все. Це ще що за літак? Дивно, нікого нема. Ну добре. Ой, ві, ві. Так, так. Я виграв тих зомбаків. Так, я їх виграв. Я сам не справлюсь. Стійте! Я хитрий. Я хитрий, якщо що. Так. Почекайте. На що? Зараз подзвоню в поліцію. Алло, поліція? Так, так. Що вам треба? Тут просто зомбі-апокаліпсис. Тут є три зомбака, можете їх завалити? Добре, зараз завалим. Ну все, я думаю, поміняю пушку. Ну що, зараз приїдуть і вас накормлять патронами. А, це як? А так, побачите, це буде боляче. Так, ми їдемо до того гражданина, який нам подзвонив. Так, ми приїхали. Все. Ну що там у вас? Та у нас там зомбаки оці троє. Ну, щас ми їх. О, пульки вкусні. Я їм просто сказав, що ми їх покормимо пулями. А.
Молодець, що постріляв в них. Та дякую. Може, ви до нас підете краще, а то цей. Я поліцейський. Ви теж можете стати ним. Я просто виживший. Хочете? Покажіть підписникам мою форму. Все, я зазняв. А, добре, добре. Так що, ідеш? Іду, іду. Пішли. О, зараз він іде за мною. Все, сідаємо. Ну все, ми сіли. Поїхали. Але ми не тут живемо. Ми не тут. Наша служба не тут. Наша служба в другому місті. А, понятно. Ну, поїхали тоді, якщо понятно, так. І потрібно ще туди завернути. Все, поїхали. Там вже десь наша служба. О, хто по нам стріляє? Добре. Ну все, ми вже приїхали. Так, ми вже під'їжджаємо. Ах, ну все. О! Так. Приїхали, друже, виходь. Фу, з Богом, заходимо. Заходимо. Так, все, я зараз закрию дверку. Все, зараз покличу їх. Хлопці! Що? Там нас новенький є. А, ну добре, зараз прийдемо. Так, вони вже зараз прийдуть. Так, що у вас там? От така справа тут склалася, що у нас попався ж такий новенький. Всім привіт! І зараз я вам хочу повідомити про нього. Що з ним сталося ще перед тим, як я його взяв до нас. <coughs> Відкашлюсь. <coughs> Добре. На нього напали зомбаки вже два рази. Він взяв перший раз пушку зі своєї світової війни. Ну, він мені, коротше, все розказав, поки я його віз. Він взяв пушку зі світової війни, коли на нього ще один зомбак напав. Так, це все правда. І він переміг. І ще було, потім три зомбаки він зустрів. Потім він покликав мене. І я до нього, і я на вашій машині, на вашій з них приїхав до нього і врятував його. Потім вирішив, що приведу його до нас, як вашого асистента. Ну, добре.
Беріть його. Ну давай, вставай в стрій. Ну то ви зрозуміли. Ви, коротше, їдьте на то місто і зараз там все буде. Ви зрозуміли. То так, так. Ну добре. Поїхали. Поїхали. Так. Ну все, ми доїжджаємо вже. Так. Маленький, як твоя реакція на нашу першу місію? Та добре. Не, ну, непогано. Я вперше став поліцейським, і це добре. Так. Ось тут ваше происшествие було. Ні, здадіть назад, здадіть назад, але тут. Заїдьте туди, в ту сторону. А, ну добре. І отут все було. Сказали, що треба очистити город. Ми його очистимо! Так, розділяюсь. Ти думай, куди йдеш. До речі, я до новенького кажу. Ну, я піду туди. Добре, а ти, Юра? Я взад. Ти типу перших не обзивайся? Ні, я кажу назад, тобто взад від нас. А, зрозумів, бо я вже подумав, що ти кажеш про... Не буду це говорити. Ну, а я піду прямо. Ну, добре, я піду тоді навпроти. Так, ну я сюди прийшов, я поки що тут нікого не бачу. Ніяких зомбаків. Іди сюди. А, зомбак іде! Тю. А, зомбак іде! Фух. Ну все, блін, я його знищив. Фух. Я вже втомився. Цікаво, що там у хлопців? Так, я поки що тут нікого не бачу. Це щось дивне. Може, вони ті двоє всіх розчистили, просто не подумали. Не знаю. Перевірю. Це якийсь мутант. Ну все, я його знищив. Цікаво, що там у моїх братів? Може, все добре? Ну, подивимося. Ви дивіться, ну а я пішов далі. Так, я новенький, який вперше поступив сюди в поліцію. Я не знаю, чи мене отаку вважають, що мені дали отаку гвинтівку. Подивимося, на що вона згодна. О, це якийсь зомбі-самурай! О, це якийсь зомбі-самурай! Фух. Так, я сказав, що я піду прямо. Я попробую всіх розчистити, максимально всіх. О!
Так, я думаю, я з ними справлюсь. Ну попробую, идите все сюда, получайте, получайте. О, зомбарі, бля. Так. А це кому? О! Що ти робиш? Пішов нафіг. Ти теж! Мені це не поможе. А, пішов нафіг! Ти теж! О, ти мене ще не вкусив нафіг! О, він мене ще не вкусив. Тепер ви два залишились. Іди сюди! Я тебе ще всі зуби повибиваю, і ти теж. Фух. Я поміняв зброю. Фух. Я поміняв зброю. Так, казали, що тут і зомбарі. Дивно, а чому тут нікого нема? Може, всі деякі Не поняв. А що за поліцейська машина? Так може все-таки приїхали і вбили? Ну добре, я полетів назад. Піпець, видно, тут зомбарів багато, бо тут же і вертольоти літають. Але добре, що ми все ж таки з місією впорались. Мої друзі, до речі, вже сидять в машині. Так, я вже сідаю і поїхали. Ну все, я поїхав. Фух, ми, хлопці, ми з цією місією впорались. Так! Yes! Так, ми виконали цю місію нафіг. Так. Так, хлопці, мені прийшло повідомлення, що ви впоралися з цією місією. От. І я вас нагороджую медалями. Ура!
Ну а цей фільм підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм.